Лист 23. Сенека вітає свого Луцілія. Сподіваєшся, писатиму тобі про те, як лагідно повелася з нами зима? А вона тим разом була м'якою, недовгою. Наскільки підступною була весна з її пізніми холодами, та про інші марниці, що ними не гребуть ті, хто шукає першої ліпшої нагоди для писання. Даремно, я писатиму про те, що може бути корисним і для тебе, і для мене. А що могло б бути кориснішим, аніж те, що я закликаю тебе до мудрості? Запитуєш, на яких підвалинах вона тримається? Не втішатись пустим, ось ця підвалина. Та що там підвалина, це ж її вершина. Найвищої досконалості сягає той, хто знає, що може бути предметом радості, хто своє щастя не ставить у залежність від когось іншого. Неспокійним, невпевненим навіть у самому собі є той, кого заманює якась надія. Хай навіть те, на що надіється поряд, досить лиш рукою сягнути, хай раніше його й не зраджувала та надія. Ось тобі перше завдання, мій Луцілію – вчись радіти. Вважаєш, певно, що, відкидаючи випадкове, закликаючи позбутися наймилішої нашої розради сподівань, я забираю в тебе чимало насолод? Навпаки, хочу, щоб ти ніколи не збіднів на веселість. Хочу, щоб вона народжувалася для тебе дома. Так воно й буде, як лишень та веселість оселиться в самому тобі. Всі інші втіхи не виповнюють серця, а лиш розпогіднюють чоло. Вони перелітні. Думаю, не вважаєш радісним того, хто сміється. Ні. Сам дух повинен бути бадьорим, упевненим, саме він має височіти над усім іншим. Справжня радість, повір мені, поважна, сувора річ. А може, гадаєш, що хтось такий собі безтурботний, з веселеньким, як то висловлюються оті розбещені базіки, обличчям, що хтось такий по-справжньому зневажає смерть, відчиняє двері для вбогості, тримає під вуздечкою жагу до насолод, учиться бути терпеливим до болю? Хто над усім цим ненастанно роздумує, той перебуває у великій радості, але ця радість без легковажної усмішки.
Хочу, щоб тобою оволоділа саме така радість, і в ній ніколи не знатимеш нестатку, щойно тобі стане відомим її джерело. Наймізерніші рудні пласти – це ті, що на самій поверхні, найбагатші, що в глибині ховають свою жилу, і вона настільки щедра, настільки глибоко сягає копач. Те, в чому знаходить розвагу люд, подає плитку, поверхову насолоду. Будь-яка радість, якщо вона ззовні, не має своїх підвалин. Але та, про яку тобі кажу, до якої намагаюся тебе привести, та радість стійка. Її обшири у тобі. Та зроби, найдорожчий мій Луцілію, зроби, прошу, лиш ту єдину, здатну тебе ощасливити річ. Відкинь, кинь під ноги все те, що виграє позиченим блиском, що сподіваєшся отримати з чужих рук. Звернись до справжнього добра, своєму радій. Що таке, однак, своє? Це ти сам, найкраща твоя частка. Зрозумій, що оте тіло, хоч без нього й не вдіємо нічого, більше необхідна, ніж важлива річ. Схиляє до пустих, хвилинних насолод, у яких потім розкаюємось. Насолод, що стали б своєю протилежністю, коли б таки добре не загнуздати їх. Скажу так, розгнуздана насолода, коли не знає міри, стрімко обертається стражданням. Але нелегко зберегти міру в тому, що вважаєш благом. Коли ж йдеться про справжнє благо, то тут і пожадливість нічим не грозить. Але що це таке, запитаєш? Те благо і звідки береться? Я відповім тобі, воно від чистого сумління, чесних намірів та справедливих учинків, від зневаги до всього випадкового, від спокійного життя, що одну й ту ж дорогу проторює. Хто ж перестрибує від одного наміру до іншого, навіть не перестрибує, волею випадку кидається то сюди, то туди, як можуть усі ті хисткі й нерішучі люди домогтися чогось певного, тривкого? Мало хто розсудливо розпоряджається собою та своїми справами, здебільшого, як той непотріб на воді, не пливемо самі, нас несе течією. Щось одне хвиля лиш погойдає на собі, притримує, інше силою пориває, це ось, ледь хлюпнувши, м'яко кладе на берег, а те он, запінившись, притьмом жене до моря. Отже, нам передусім потрібно встановити, чого ми хочемо, а тоді вже твердо цього триматися. Тут саме те місце, де я повинен сплатити тобі борг. Можу навести слова твого Епікура і ним розрахуватись з тобою за цього листа.
Яка то безпросвітність постійно починати життя заново. А може, цю думку краще було виразити б так: погано живуть ті, хто постійно починає жити. Чому це? Запитаєш, і по праву, бо цей вислів дійсно вимагає роз'яснення. А тому, що їхнє життя ніколи не буває завершеним. Не може бути готовим померти той, хто тільки-но почав жити. Треба прагнути, щоб у будь-яку хвилину ми відчували, що прожили достатньо. А хіба це може відчути той, хто тільки те й робить, що починає жити? Не думай, що таких людей мало, майже всі саме такі. А дехто ще й тоді починає жити, коли вже пора закінчувати. Якщо це тебе дивує, то додам ось що для ще більшого твого подиву. Декотрі закінчують життя, так і не почавши його. Бувай здоров!